Ще раз про ремонтантну гортензію крупнолисну. Ви мені в усіх соціальних мережах пишете хочу тільки ремонтантний сорт. Показую вам ремонтантний сорт. Меджикал. Дарк рубі. Квітка не визріла. Почала квітнути, холодно, не хватає її тепла. І ще одна. Розумієте, що ремонтатні сорти, вони в нашому кліматі, от у мене Черкащина, вони не встигають визрівати. Розумієте? Просто не встигають визрівати, тому що холодно. Треба, щоб у нас е листопад місяць був плюс хоча б 20, хоча б 20. А в нас його нема. А в нас 6. Ремонтантний сорт треба вам тільки для того, щоб якщо вона вимерзне, якщо вона вимерзне у вас, то щоб вона викинула нові пагони із коріння і квітла наступного року, бо в цьому році вона квітнути не буде. Так що, що ремонтантний сорт, що не ремонтантний сорт, ролі не грає, ви повинні. Крупнолисну гортензію зберігати як ремонтатний сорт, так і неремонтатний сорт. І все. Тому що крупнолисна гортензія, вона потребує, ну, як вам сказати, саме більше уваги з усіх рослин. Тому що вона укривна. Є сорти, які не вкриваються, але це відео не відноситься до неукривних сортів. 90% крупнолисних гортензій укриваються на зиму. Сюди, дивіться, зроблений каркас уже готовий під неї, і буде вона вкрита агроволокном. Пізніше покажу. Вся гортензія буде вкрита, це весь ряд буде вкритий агроволокном до весни. Але треба вкривати так, я замітила, щоб агроволокно до бруньки, до цієї квітучої не касалося. Тому що, якщо буде. Ось таке обледеніння, знаєте, то він замерзає і оце дотрагується до цієї бруньки, і може ця брунька вимерзнути. Із-за того, що тут буде льот лежати на спанбонді. розумієте? От, Так що краще, коли цей спанбонд не буде касатися самої гортензії. Так що всі вас люблю, обнімаю.